У серпні та вересні дві тисячі двадцять п'ятого року Асоціація Астрон Груп приступила до робіт зі знесення будинків, пошкоджених під час війни. Фінансування та тендери на дані роботи були ініційовані Програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй. Два об'єкти демонтажу були розташовані у місті Харків Харківської області за адресою вулиця Метробудівників дев'ять та Метробудівників один. Обидва об'єкти демонтувались почергово у відведені дати та планом демонтажу. З першого по п'ятнадцяте серпня було виконано демонтаж дев'ятиповерхового чотирьохпід'їзного будинку номер дев'ять, а з дев'ятого вересня по двадцяте вересня дев'ятиповерхового двохпід'їзного будинку номер один. На кожному об'єкті процес був розбитий на декілька етапів: зведення огорожі, перевірка та знешкодження всіх небезпек для подальшої роботи, винесення побутових речей та незакріплених конструкцій з будинку, формування насипу для знесення верхніх поверхів, первинний та вторинний демонтаж конструкцій та елементів до фундаменту будівлі, навантаження на самоскиди з подальшим вивозом на майданчик для сортування та переробки сміття, фінальне планування та зачистка майданчика. За підсумками роботи з двох об'єктів було вивезено шістнадцять тисяч тонн будівельного сміття. Демонтаж виконувався за допомогою екскаватора Caterpillar триста сорок п'ять Д М сімдесят. Для вторинного руйнування був залучений екскаватор Дуасан триста сорок. Насип сміття здійснював екскаватор Volvo двісті дев'яносто. Утилізація відходів після демонтажу аварійних будівель є важливою частиною процесу, тому замовником, згідно з умовами проекту, окремо було побудовано майданчик для перероблення цього сміття за двадцять кілометрів від об'єкта. Детальна інформація та контакти на сайті astron group крапка U A.